Range Rover Sport дві тисячі дев'ятнадцятого року. Під капотом маємо трьохлітровий турбовий дизельний двигун, автоматичну коробку перемикання та повний привід. Ось так виглядає цей красунчик. двісті п'ятдесят кінських сил має, машина офіційна, має повну історію обслуговування, має сто шістнадцять тисяч кілометрів рідного пробігу. По комплектації це ес е, що в нас є? Омивачі передніх фар, передні задні парктроніки, величезні легкосплавні диски, датчики тиску в шинах також у нас присутні, безключовий доступ на кожній з ручок, дотяжки дверей, є у нас датчики сліпих зон, встановлено тонування задніх стекол, пневмопідвіска є повна. Що в нас є тут? В салоні нас зустрічає ось такий от світлий, шкіряний, класний салон в дуже гарному стані. Електрорегулювання передніх сидінь, електрорегулювання е, керма, е, підігрів передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, підігрів керма також у нас в наявності. Е, по асистентам у нас адаптивний круїз-контроль, утримання у смузі, запобігання зіткненням, розпізнавання дорожніх знаків. Все є. У нас уже кокпіт, тобто електронна панель приладів виглядає просто шикарно. Е, датчик світла, датчик дощу також у нас в наявності. Джойстик управління пневмопідвіскою, виглядає це ось так. А, так, у нас дві зони клімату одразу, давайте по клімату пройдемось. У нас підігрів сидінь і у нас ось режими підвіски, режими руху. А, верхня мультимедіа відповідає саме за мультимедію, тобто можеш послухати радіо, можеш підключитись блютузом, можеш використовувати Apple CarPlay через шнурочок, правда. Також машинка обладнана камерою заднього огляду, виглядає це все отак, широкоформатно, як в фільмі Квентіна Тарантіно. Також є передній і задній парктронік, які допоможуть тобі е- і будуть асистентами цієї задньої камери. Старт-стоп мотору з кнопочки, ну це естественно. І, в принципі, спереду у нас все. Дзеркало з автозатемненням заднього огляду і преміум саунд-система Meridian. Все як повинно бути у справжньому Range Rover. Задній ряд сидінь у нас виглядає саме ось так, має шикарний стан, має центральний підлокітничок, два підстаканнички. Є у нас, вже, як вже казав, задні підігріви сидінь. І тут от розеточки для зарядки телефонів. телефонів. І також є у нас два дифузорчики. Ось так машинка виглядає ззаду наперед. Ну, це шикарний, шикарнючий стиль Range Rover. Електроляда в нас. Не нажав нормально кнопку, серйозно. Ось, ось так виглядає за багажничок у нас в дуже гарному стані, дуже охайно. Все працює, можна ще підвинути сидіння, буде взагалі шикардос. Рекомендуємо цей автомобіль, тому що офіційна тачка, не битий, не фарбований, морда в броні, історія обслуговування є, шикарне авто. Два комплекта гуми з дисками, два ключі, все як положено. Приїжджай до нас, Хапай авто, кільцева дорога двадцять два, дивись, роби тест-драйв та купляй. Як в лізинг, так і за повну вартість.